Віра у краще творить дива, не опускай рук, правда моя. Так, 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 знаю я, правда моя. Не сумуй, не сумуй, радість близьким подаруй. Тішся тому, що вже є, це твоє, є, є, є. Вибрав путь, кращим будь, ні про кого не забудь. Відчиниться все світ тобі. Нехай важкий припав на долю час, та віру не втрачай. І знай, що віру краще творить дива, не опускай рук, правда моя, хоч на зріст маленька я, рішуче кажу, це не біда. І знай, що віру краще творить дива, лихо зникає, світ ожива. Так, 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 знаю я, це правда моя. Полліанна. Я люблю лікаря Чілтона.
Полліанно, а куди зникла твоя радість?
Просто я зовсім не знаю, що мені робити.
А тітка Полі насправді не дозволила тобі їхати зі мною?
Ні. Вона дозволила, але. Тіточко, лікар Чілтон чекає. Можна мені поїхати з ним до пана Пендлтона? Будь ласка, тіточко. Ви ж не проти?
Якщо тобі так хочеться, можеш іти без мого дозволу, як у тому випадку з жіночою допомогою.
Тіточко Поллі.
Можеш іти куди хочеш, мені байдуже. Іди собі.
Тіточка розсердилася на мене за те, що я ходила у жіночу спілку допомоги просити всиновити Джиммі, а її про це не попередила. Саме тому цього разу я вирішила запитати у неї дозволу.
Зрозуміло. Але, Полліанно, якщо вона дозволила тобі їхати зі мною, думаю, ти можеш не хвилюватися. Можливо, пані Поллі розізлилася через дещо інше? Як думаєш?
Не знаю, лікарю Чілтон. Зате перед цим я зробила тітоньці Полі зачіску, причепила до волосся троянду і накинула на плечі мереживну хустку.
Тіточка була такою гарною, наче королева з якоїсь казкової країни.
Ось воно що. Отже, це дійсно пані Полі я бачив у вікні тераси.
Ви справді її бачили?
Так.
Вона була такою гарною, правда, лікарю? Бачу, ви так не думаєте.
А вже ж, вона була чарівною, справжня красуня.
Оце так. Я така рада. Я їй передам, що ви так сказали.
О, ні, ні, Поліано, не кажи їй цього. Прошу тебе.
Чому? Чому їй не можна цього казати? Думаю, будь-яка жінка зраділа б, якби її назвали красунею.
Але пані Полі від цих слів може зовсім не зрадіти. Думаю, вона навпаки може розсердитись.
Думаєте? Може, і так. Адже вона вибігла з тераси саме через те, що ви її побачили.
А?
Полліанно, навіщо ти це зробила? Вирядила мене і навмисно вивела на терасу, де мене могли побачити. Навіщо?
Але чому? Чому ви не хочете бути гарною?
Гарною? Це вже занадто.
Я так і думав, що цим усе закінчиться.
Але чому так? Я зовсім нічого не розумію. Адже вона була такою гарною.
Ви мене кликали?
Гаррі, вони ще не приїхали?
А лікар Чілтон вже повинен десь під'їхати. Я його зустріну.
Цей Чілтон. Він переконував мене в тому, що ці ліки особливі. Вселив в мене надію, так би мовити, а тепер ще й змушує чекати. Чого витріщився? Не стій без діла, іди на ганок і чекай Чілтона.
Так, пане.
Аго, Жероме, а ти чого цілими днями сидиш у кімнаті? Ану, біжи, прогуляйся.
Ну, нарешті. Лікарю Чілтоне, ви змогли її привезти.
Так, Гарольде, як бачиш.
Вітаю, Гарольде.
Пані, ви дуже вчасно. А я вже ламав собі голову, що нам доведеться пережити, якщо ви не зможете приїхати.
Вибач, що змусив тебе хвилюватися.
Пан дуже нервується і постійно запитує, де ж ті ліки?
Хотілося б мені побачити вираз обличчя Пендлтона, коли він побачить свої жадані ліки. От тільки в мене зовсім немає часу. Поліанно, я залишаю хворого на тебе. Пізніше я заїду по тебе.
Добре, лікарю. Дякую, що підвезли.
Гарольде, проведи її.
Добре, лікарю.
Вйо!
Бувайте, лікарю.
Ходімо, пані.
Ходімо.
Пане, приїхала пані Полліанна, яку ви так довго чекали.
Вітаю, пане Пендлтон. Дякую, що покликали мене до себе у гості. Я дуже рада.
Вітаю тебе, Полліанно.
І тобі привіт, Жероме.
Полліанно, дякую, що ти приїхала. Чесно кажучи, я боявся, що ти більше ніколи не навідаєш мене.
Дядечку, чому ви так подумали?
Відколи я зламав ногу, я дуже нервую і не дуже гарно з тобою поводився.
Пусте. Я дуже рада, що була тоді поряд з вами, адже я змогла вам допомогти, правда?
<laughs> Я дуже вдячний тобі за це. Дякую. Отже, ти на мене не сердишся. У тебе дуже добре серце, а ще ти дуже смілива.
Смілива? Я?
Так, тоді ти заради мене наважилася забігти в цей, як тобі здавалося, зачарований будинок?
Що? Це лікар Чілтон розказав вам про зачарований будинок, так?
Ха-ха-ха-ха-ха.
Вибачте, дядечку, я.
Все гаразд. У місті всі так говорять. До того ж, мій будинок і справді в той момент жахливо виглядав.
До речі, дякую тобі за холодець.
Дядечку, він вам сподобався?
Так, навіть дуже. Хотів би я частіше їсти таку смакоту. Але, схоже, сьогодні ти не принесла мені гостинця не від пані Полі.
Так, я дуже поспішала. До речі, з'ясувалося, що минулого разу мені не слід було вам говорити, що холодець не від пані Полі. Ви тоді дуже засмутилися. Та й у тіточки зник настрій, коли вона дізналася, що я так сказала. Напевно, краще було б промовчати. Але я не люблю обманювати.
Полліанно, не хвилюйся. Я радий, що ти мені все розповіла.
Яка радість!
Як подяку за те, що я тебе сьогодні потривожив, я хочу тобі дещо показати.
Оце так. Як цікаво!
Бідолашний. Тобі самотньо через те, що пані Полліанна поїхала, так? Що той лікар Чілтон задумав собі? Ось так раптово приїхав сюди, та ще й забрав нашу дівчинку до Пендлтона. Тепер бідолашна пані Полі зачинилася в своїй спальні.
Даргін, ти ж не ляпнула Ненсі нічого зайвого.
Нічого я їй не говорила. Ти ж мені заборонив. Але мені здається, що наступного разу я не зможу промовчати. Не розумію, чого він добивається, зближаючи з Пендлтоном нашу маленьку пані, яка зовсім ні про що не знає. Здається, мені добром це все не закінчиться. Ну скажи, навіщо лікар Чілтон це робить, якщо він знає, що потім Полліанна від цього страждатиме?
Аго, Даргін, досить же версти ці нісенітниці.
Але ж, Томе,
Я навіть думати не хочу, що у лікаря Чілтона можуть бути лихі наміри.
від того, що ти не хочеш так думати, нічого не зміниться.
Він не така людина.
Оце так! Пане Пендлтон, я ніколи нічого такого не бачила. Мандрувати варто лише б заради того, щоб зібрати такі чудові речі. Яка краса!
Полліанно, я не заради цього мандрував.
Ні. А чого ж тоді?
Я вирушав у мандри, аби більше ніколи не повертатися до цього міста.
Але чому? Це ж ваше рідне місто, так?
Саме це й стало причиною. Тоді я ненавидів усіх жителів цього міста.
Я не розумію, як можна не любити людей.
Не сумніваюся. Але тоді я повністю розчарувався у людях і вирушив мандрувати по невідомих мені землях, а саме по Індії та Китаю. А за 4 роки я повернувся сюди. Та впродовж останніх 10 років я не спілкувався ні з ким із цього міста. У мене не залишилося нікого, окрім Чілтона, з яким ми дружимо з дитинства, і купи антикваріату, яку я привіз додому на згадку про мандри. Я не розмовляв з жодним мешканцем міста.
Я не зовсім усе розумію, але ця історія дуже сумна.
Вибач, я не хотів, щоб тобі стало сумно. А? Заходьте.
Пане, приїхав лікар Чілтон, щоб відвезти пані Полліанну додому.
Уже? Скажи, нехай трохи зачекає.
Так, добре, пане.
Зараз я швиденько усе поскладаю.
Полліанно, за це навіть не думай.
Але
У мене є до тебе прохання. Присядь коло мене, будь ласка. Полліанно, мені б дуже хотілося, щоб ти приходила до мене щодня. Зможеш?
у мене дуже багато різних справ, тому не знаю, чи...
Ти прикрашаєш мою самотність. До того ж...
Мені боляче.
Ой, вибач. Якщо чесно, спершу, коли я дізнався, хто ти і хто твоя родина, я не хотів, щоб ти до мене приходила.
Що?
Я сказав собі, що більше ніколи не хочу тебе бачити. Просто ти нагадала мені про те, що я намагався забути вже багато років.
І тому, коли Чілтон сказав мені, що привезе тебе, я теж відмовився, та ще й не на жарт розсердився, але згодом я зрозумів, що хочу тебе побачити. З'ясувалося, що навіть тоді, коли тебе немає поряд, мені зовсім не просто забути те, що я так старанно намагаюся забути. Я зрозумів, що чим довше тебе не бачу, тим більше я про це думаю. І тепер я хочу, щоб ти до мене приходила. Я хочу тебе бачити завжди, Поліано.
Добре, дядечку.
Дякую, Поліано.
Лікарю Чілтон.
Що?
Про що дядечко Пендлтон так сильно намагається забути? Про що?
Що?
Він сказав, що я йому нагадую про це.
Пендлтон тобі так і сказав?
Так. І тепер у мене це не виходить з голови, але мені здалося, що його про це не варто запитувати. От я й не запитала.
Зрозуміло. Поліанно, я думаю, так буде навіть краще. Якою б близькою не була тобі людина, є теми, які чіпати не варто. Те ж саме стосується Пендлтона. Я думаю, не варто його питати, поки він сам не захоче розповісти.
Добре, я не питатиму. Лікарю, я хочу подивитися на вашу лікарню.
На мою лікарню?
Я вже давно хочу на неї подивитися. Лікарю, можна мені прийти туди?
А вже ж можна. От тільки я думаю, ти сильно здивуєшся.
Ура! Обожнюю дивуватися! Не можу дочекатися.
О, ну що ж, Поліанно, тоді поїхали до мене.
Дякую вам, пане. Уперед!
Вйо! Ласкаво просимо до лікарні Чілтона. Можеш йти всередину, там відчинено, а я поки заведу коня з бричкою на подвір'я.
Добре?
Вйо!
Пані Поліано,
Вітаю, пані Бентон.
в тебе щось болить?
Ні, я прийшла сюди, щоб подивитися на лікарню пана Чілтона. Тут так цікаво.
Так, лікарня пана Чілтона дійсно дуже хороша. Тут немає до чого придертися. Можливо, саме приміщення і обладнання тут не найкраще, зате він ніколи не бере лишньої копійки за лікування. Вітаю, пане Чілтон. Поки вас не було, я тут трішки прибрала.
Дарма, не треба було. Пані Бентон, прошу, заходьте.
Дякую.
Поліанно, посидь тут трошки. Якщо буде дуже нудно, можеш піти подивитися на мій кабінет.
Добре, лікарю. Оце так. Схоже, лікар Чілтон дуже любить читати книжки.
У будь-якому випадку це не м'язова атрофія.
Це добре.
Ось так. Ну що ж, на сьогодні це все. Приходьте за тиждень, як зазвичай.
Дуже вам дякую, лікарю Чілтон.
І якщо вам раптом стане зле, приїжджайте до мене у будь-який час.
Ми з донькою такі вдячні вам за вашу доброту. Дуже вам дякуємо.
За це навіть не думайте. Ви, головне, одужуйте. Це найголовніше.
Добре, дуже вам дякую. До побачення, лікарю.
До побачення, пані Бентон. Одужуйте.
Дякую, пані Поліанна. Бувайте.
Бережіть себе. Вибач, що змусив тебе чекати.
Лікарю Чілтон, невже у пані Бентон захворіла донька?
Ні, вона не хвора.
Яка радість!
Поліанно, донька пані Бентон минулої осені померла після хвороби.
О, ні.
Вона була дуже милою і життєрадісною дівчинкою, такою, як ти. Одразу після смерті доньки захворіла і пані Бентон. Сумна історія.
Лікарю Чілтон, я думаю, що робота лікаря найрадісніша робота у цілому світі.
Поліанно, що ти таке кажеш? Яка може бути радість, якщо я щодня бачу людей, які страждають?
А хіба вам не подобається працювати лікарем?
<laughs> А вже ж подобається. Я нітрохи не шкодую, що став лікарем, але ця робота дуже складна. Іноді трапляються пацієнти з невиліковними хворобами або пацієнти, які твердо переконані в своїй хворобі, внаслідок чого постійно мучать і себе, і оточуючих.
Але зате ви допомагаєте багатьом людям. Коли я побачила, як пані Бентон посміхається, я по-справжньому зраділа. Думаю, у такі моменти ви теж радієте, що ви лікар. Адже так, лікарю Чілтон, так?
О, тут ти, звісно, маєш рацію. Я дуже щасливий, коли пацієнти радіють, що я врятував їм життя.
От бачите, отже, це таки найрадісніша робота. Я така рада, що ви лікар, лікарю Чілтон. Я люблю вас, лікарю Чілтон.
Лікарю здалося, ніби щойно сам Господь благословив його своєю рукою. Також він знав, що сяюче обличчя Поліани допоможе йому забути і про його самотність, і про важкий робочий день.
Дякую тобі, Поліано.
За що?
А? <laughs> Схоже, мені, як і нашим хворим, потрібні були ліки. Дивовижні ліки, які називаються Поліана.
Лікарю, невже у вас щось болить?
Дай подумати, що ж у мене може боліти?
Якось це дуже дивно.
Віра у краще творить дива, не опускай рук, правда моя. Так, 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 знаю я, правда моя.
Не сумуй, не сумуй, радість близьким подаруй. Тішся тому, що вже є, це твоє, є, є, є. Вибрав путь, кращим будь, ні про кого не забудь. Відчиниться все світ тобі. Нехай важкий припав на долю час, та віру не втрачай. І знай, що віру краще творить дива, не опускай рук, правда моя, хоч на зріст маленька я, рішуче кажу, це не біда. І знай, що віру краще творить дива, лихо зникає, світ ожива. Так, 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 знаю я, це правда моя.